Буквально прослужив півроку, ну ще такий, знаєш, ще не, скажімо так, більше, ніж дух. І коли письма приходять, там дежурний, да, по роті, він роздає ці письма, там, от тому, тому письмо. Тут приходить мені письмо, Чікол Дмитро, і написано: Бздунько Ауріка Абрамовна. Він такий, Бздунько Ауріка Абрамовна.
Як?
Да. Чуєш? А я сижу, і він так ще читає, Бздунько, від кого? Я кажу, це, напевно, не мені. Я кажу, в мене таких немає. А він каже, ну, це точно не тобі? Я кажу, в мене таких немає. Мені, кажу, це, мабуть, помилка якась. Він каже, ну це точно не тобі? Я кажу, ні, не мені. Кажу, хочете, навіть можете вскрити і читати. Він каже, можна? І він бере, блін, це письмо, вскриває. Я сижу там, ну. І починаю читати. А тут, знаєш, нас там багато всіх, блін, бо тому що почту обично роздавали вже там після вечері, коли вже там є вільний час. І приходить дежурний там по часті, по роті і роздає ці листи. Я кажу, та читай, кажу, це не мені, це в мене таких знайомих немає. І він бере, читає, відкриває. А що саме цікаво, в тому конверті такі куча фантиків від конфет. Ну так достає цього листа, знаєш, фантики падають. Всі так, всіх це заінтригувало, всі так раз, на, знаєш, так, що за фігня. Ну і тут пішов текст. Богдан, розказуй текст.
Давай.
В общем, моя версія. Діма збирається в армію і каже: Богдан, так класно тим пацанам, які мають дівчат, вони їм пишуть листи. А я йду, в мене дівчини немає, мені хто напише? Я думаю, нічого я тобі, курва, напишу. Але думаю, Діму забрали в армію. Хлопець хлопцю писати якось, ну, не то.
Ну, вже, да.
Думаю, треба придумати якусь дівчину, ну і Да, і придумати фамілію і ім'я по батькові.
Ну, фамілію придумав. Ульотную.
Ну і я назвав видуману дівчину Бздунько Авріка Абрамовна. Да. Написав, було натхнення, написав листа. Да, і фантики вислав. Поставив в той конверт фантики Дешевих конфет.
Щоб він понюхав.
Ні, ну ти говориш, але ти не говориш все, як було до кінця. Я зараз розкажу.
Суть письма.
Суть письма. От ти, суть письма.
Суть письма, що ми з тобою, може, ти мене не пам'ятаєш, але ми з тобою десь на проспекті там познайомились.
Біля мусорки, біля психбольниці, біля мусорних ящиків.
Да, біля мусорних ящиків.
Ну, бачиш, я пам'ятаю.
Да.
І там було так, знаєш.
Я знаю, що ти колекціонуєш фантики. От висилаю тобі пару фантиків.
Да. Ні, ну просто дивися.
І свою фотографію. І вирізав з журналу здоров'я товсту таку бабенцію.
Бутилка молока і батон.
Да.
Я це помню.
П'є кефірчик, да, і їсть батон прямо в прикуску.
А слухай, ну це було.
А Діма, коли приїхав, розказує, що був чувак, який постійно єбанько, хуйко.
Ну-ну-ну.
Да, і тут він приходить і каже, прийшов до тебе лист від Бздонько. Да. А він каже, я не вірю. Думаю, що вигадує. Да, і дозволив читати.
Да, я ще такий, знаєш, думаю, блін, ну не може мені таке. Думаю, це якийсь прикол. Кажу, та беріть, читайте. А вони реально беруть той лист, відкривають, звідти випадають фантики.
Діма каже, якби знав, що там написано, я б не дозволив читати.
І знаєш, І слухай, і там, знаєш, то письмо, і так все серйозно. Мене, да, меня зовут Аурика. Мы с тобой, ты, наверное, меня не помнишь, ми познайомилися, то українською чи російською було, я вже не пам'ятаю.
Російською, скоріше.
Може, що і російською. Мы познакомились с тобой на проспекте, на Мусоргского, возле мусорных ящиков. Мы общались с тобой про фантики, у нас общее что-то хобби. Я коллекционирую фантики, высылаю тебе свои коллекции лучшие.
Да-да-да.
Самые дешевые.
Да, чешки с конфеты, мята, барбариски. Высылаю, делюсь с тобой своими лучшими, да, нет, делюсь с тобой самыми лучшими своими образцами своей коллекции. Но если ты меня не помнишь, как я выгляжу, высылаю тебе свою фотографию.
Ну и что?
І там така чувіха в такому халаті.
Два на два, да?
Бутилка, да, бутилка кефіра і такий батон. І чувіха така
На лавочці сидить і задницею зайняла всю лавочку.
Да. А чуваки, знаєш, чуваки ж думають, що це все серйозно, і всі падають, ржуть. І я де, слухай, місяць від того, да, знаєш, від тих приколів.
Там місяць лежали. Издевались.
А потім, блін, думаю, ну, понятно. Я понял, що це Бодін почерк.
И что?
Та нічого, поржали, ну було, було. Такі були цікаві емоції.
Не, ну, я не знал, что ты такой.